Герої не вмирають, герої поміж нас, вони живуть у наших серцях. Сергій Володимирович Ворона, старший солдат військової частини А сімдесят три сорок сто сімдесят четвертого батальйону сто двадцять першої окремої бригади регіонального управління «Південь» сил територіальної оборони. Народився сьомого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у селищі Знам'янка. Згодом родина оселилася в мальовничих Суботцях Кіровоградської області. Ще зі шкільних років Сергій вирізнявся спокоєм, порядністю й добротою. Свою першу службу він проходив у президентському полку, де загартував характер, стійкість та відповідальність. У дві тисячі шостому році закінчив профтехучилище ем ве ес у Кривому Розі, після чого служив у спецпідрозділі «Грифон» та Національній поліції, отримавши звання старший сержант. За багаторічну відданість справі був нагороджений відзнакою десять років сумлінної служби. У дві тисячі чотирнадцятому році Сергій став на захист батьківщини, звільняв Сіверськодонецьк, вкотре довівши вірність присязі та любов до України. Та де б він не був, найціннішим для нього залишалася родина. З майбутньою дружиною Катериною вони вчилися в одній школі. Це було кохання майже з першого погляду і на все життя. У дві тисячі сьомому році вони одружилися, у сім'ї народилися сини Роман у дві тисячі восьмому році, тата Копія та Артем у дві тисячі шістнадцятому. Після дві тисячі вісімнадцятого року Сергій залишив службу в органах і працював у відділі охорони у ТОВ «Кернел Трейд». Колеги пам'ятають його як відповідального, уважного до деталей, надійного професіонала. Вихідні присвячував синам, часто проводячи з ними час на футбольному полі. Сергій захоплювався футболом, був гравцем футбольних команд суботців. Наші сини також грають у футбол, є вихованцями місцевої спортивної школи, згадує Катерина. Але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року життя змінилося назавжди. Без вагань Сергій став добровольцем сто двадцять першої окремої бригади територіальної оборони зе ес у. На передовій він знову проявив свою незламну мужність і відданість присязі. двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року під час бою за Лисичанськ у Луганській області Сергій загинув. Йому було лише тридцять шість років. Посмертно він був нагороджений орденом за мужність третього ступеня, який урочисто вручили родині. Село Суботці зустріло свого героя живим коридором. Прощання відбулося біля будинку культури, а в пам'ять про нього започаткували футбольний турнір. Мій коханий, дорогий, моя душа. Найкращий чоловік, люблячий тато для своїх синочків Романа та Артема. Ми дуже тебе любимо. Ми знаємо, що ти поруч і навіть з небес оберігаєш нас, говорить Катерина. Вічна слава і шана герою.